Тільки сьогодні і тільки зараз ви побачите найновішу прем'єру проєкту «Зона відпочинку» від учениці 7 класу Шомко Вікторії
та учениці 9 класу Примак Марії.
А тепер уявімо ситуацію. Містянин Маріо прибув до села Середи, щоб знайти собі престижну роботу. Навіть не питайте, як це сталося. Але в його є головний суперник – це місцевий Анатолій. Якось одного разу вони пересікнулися на дорозі. Та що буде далі? Дивіться в цьому відео. Зараз ви спостерігаєте за картиною, як Маріо знайшов оголошення про конкурс шкільних проєктів. Але, на жаль, наш Маріо настільки роззява, що по дорозі він загубив це оголошення та адресу все одно запам'ятав. Як ви бачите, Анатолій не тратить часу та піднімає ті самі оголошення собі під шляпу.
Оу, це ж цей адрес, нам туди.
Маріо успішно знаходить адресу та вирушає по нові можливості. Але місцевий Анатолій також не промах і хоче також спробувати свої можливості. Здрасте. Зачекайте, будь ласка, в коридорі. І тут з'являється Анатолій. Ну добре, маякнете мені.
День добрий.
Що вам не так?
Я Толік, я прийшов сюди на...
Зачекайте в коридорі.
A few moments later.
Представник номер 1, заходьте.
Добрий день. Я прийшла сюди представити свого віника, яким я била Василя.
Далі.
Я принесла вам бульбу, щоб діти не голодали.
Задум хороший. Далі.
Добрий день. Я вам принесла свій проєкт «Умілі ручки», щоб діти вчилися шити. Ось що я зшила.
Ми вас запам'ятали, ми вам передзвонимо. Наступний.
Не передзвоните.
Тільки для вас, і тільки для вас, і тільки сьогодні. Проєкт «Шкільна пекарня», щоб діти вчилися пекти хліб і не голодали.
Далі. Далі. Ми не займаємося продажем свиней. Далі. Далі.
Так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Де мой патефон? Алло, ми більш не приймаємо, я йду в відставку.
Подождіть секундочку. Присядьте, присядьте. Мій проект про те, як забезпечити шкільну котельню теплом.
Подсядьте, подсядьте, пожалуйста, тепер ви. Вибачте, ми більш не приймаємо. Що я? Я так бачу, ви не закон. Толік! Толік, що з тобою? Толік!
Я в депресії!
A few moments later.
Ти не переживай, Толік. Я з тобою бачився раз у житті, ну ти мені як брат. Хоч зі мною робить проєкт. Ну, конечно!
І з тих пір Маріо і Анатолій стали найкращими друзями та роблять проєкта разом.
У вас буде все. Гроші, тачки, самі модні дивани. До вас прийде щастя, радость, да хоть і земні сани.
Пазли, ігри і дивани привезу для вас тюльпани. І це саме те, що ми хотіли побачити на балкон!
Ой, Марічко, чече.
Тому ж не будемо довго затягувати. Всі і так зрозуміли, за кого потрібно голосувати. Ми з Вікторією знімаємо це відео вже третю годину, тому ми не знали вже, який кінець вам показати, тому просто скажемо: голосуйте за номер 4, і все у вас буде.
Буде так.
Да.